Доброго раночку, шановні друзі. Доброго ранку, шановна родина, шановні поети, поетеси, шанувальники поезії. Сьогодні ранковий етер хотілося б провести на підтримку ЗСУ. Будемо читати вірші. <clears throat> Придбав недавно дуже чудову книжечку «Альманах Сніп». І сьогодні ми з вами будемо подорожувати цим альманахом і читати вірші. Хотів би з вами сьогодні почитати вірші Микола Савка. Небо блакиттю гаптоване, золотом жито в полях. Господи, я зачарований, це неймовірна земля. Вітер в деревах заплутався, з листям про щось шурхотить. Слухав мій гомін, заслухався, серденько в грудях тремтить. Воля гуляє просторами, бачу я скрізь її слід, ніби було для нас створено цей розмальований світ. З неба весела веселка спустилася, Боже, які кольори! Синь з помаранчевим злилися, жовте з червоним горить. Біле, мов сніг, і гранатове, трав степових оксамит, дуже яскраве і матове, де ще такий колорит? Небо блакиттю гаптоване, золотом жито в полях, Богом для нас подарована ця неймовірна земля. Доброго раночку, друзі! Сьогодні ранковий етер проводимо на підтримку ЗСУ. Бажаючи задонатити, зможете знайти у коментарях посилання на баночки. Наступний вірш Микола Савка «Світанок». Коли останні згаснуть в небі зорі і місяць заховається за ганок, велике диво трапиться на дворі, вагітна ніч народить нам світанок. Розтане морок вдень, вбереться в фарби, навколо все заграє кольорами. Ціннішого немає у світі скарбу, ніж сонця схід, відточений роками. Навколо всі затихли і чекають. Ось перший промінь розрізає небо, немов у казці землю оживляють. А що для щастя ще людині треба? Останні гаснуть вже у небі зорі, і місяць заховано серпанок, бо таїнство вже твориться на дворі. Вагітна ніч народжує світанок.
Вірш "Що з тобою?" Скажи мені, мій друже, що з тобою? Чому так рано в тебе сивина? Схилився над гранітною плитою, налив у 8 келихів вина. То краще не кажи мені нічого, собі ти й досі носиш втрати біль. Живими вже не бачив ти нікого, не пам'ятав, як їх несли звідтіль. Немов птахи злетіли в синє небо, ніхто ні кроку не зробив назад. То був наказ, було так конче треба. Свистіли міни, били смерч і град. Позиції тримали під Бахмутом, тримали до останнього рубіж. Тобі цього ніколи не збагнути. Болить, немов встромили гострий ніж. Пілоти професійно спрацювали, але запізно. Хлопці вже пішли, коли тіла з окопів доставали. Тебе живим і скаліченим знайшли. Я зрозумів, мій друже, що з тобою, чому так рано в тебе сивина, чому стоїш, схилившись над плитою, а поряд 8 келихів вина. Нічні аромати. Тиха ніч, звідусіль аромати, навіть час не прискорює плин. Пахнуть разом барвінок і м'ята, пахнуть мальви і пахне полин. <clears throat> Світло місячне ходить землею, мов гірлянди на небі зірки. З квітника ніжно-білі лілеї додали аромат свій п'янкий. Гострим лезом розрізало тишу рондо ночі з-під струн цвіркуна. Мабуть, він ще й сюїту напише, чи сонату мрійливу, хто зна. Додалися нічна прохолода, противага спекотному дню, невеличка, а все ж надолога, я в душі, мов гітара бриню. Спить село в напівтемряві хаті, за селом задрімали поля, а нам дарує свої аромати неймовірна південна земля. Я до тебе. Я до тебе прийду на світанку, в час, як зійде ранкова зоря, ніжні квіти залишу на ганку, що мов кров, мов пожежа горять. Я в степах її зібрав і в дібровах кожній квітці молитву читав, щоб кохану мою чорноброву цей букет від біди захищав. Не віддав на поталу нещастям і не висохло благ джерело, допоміг дати раду напастям і грозу розігнав над селом.
Я до тебе прийду на світанку, мов туман обійму рідний дім. Не кажи, що ти бачила зранку, та й не треба це знати усім. Я завжди буду поряд з тобою, ти не бачиш, та знаю, що я є. Теплим вітром чи зранку росою захищатиму щастя твоє. Щастя моє. Чом ти так плачеш при світлі свічі? Я ще живий і здоровий. Ляж відпочинь, всі так роблять вночі. Щастя моє чорноброве. Вітри сльозу, усміхнись, як завжди. Прошу тебе і благаю. Це ненадовго, ще трішки завжди. Важко тобі, я це знаю. Вранці побачиш, лелеки летять. Птах в садочку співає. В тебе ж руки від праці тремтять. Серце, як дзвін, калатає. Ляж відпочинь, хай погасне свіча. Кілька годин до світання. Сонце всміхнулось, ти як зазвичай, пташечко ти моя рання. Знай, що я поруч у всьому і завжди. Відстані серце не знає. Важко, я знаю, ще трішки завжди. Час всі бар'єри стирає. Люба моя, помолись при свічі, щоб повернутись здоровим. Дуже прошу, ти не плач уночі. Щастя моє, чорноброве. Джерело. З-під камінця на дні ярочка, там, де росте густа трава, вода джерельна у струмочку тече, дзюрчить, мов жива. В житті бував я де завгодно, але не бачив, щоб отак, така прозора і холодна, ще й неймовірно має смак. У літню спеку нагорода, ковток іще, не поспішай, тече по тілу прохолода, іначе кажу, міру знай. Візьму додому в чисту флягу своїм, щоб рідних пригостить, бадьорість дасть вода й наснагу, із задоволення дасть мить. Під камінцем на дні ярочка казкові бачив я дива, вода джерельна у струмочку текла й дзюрчить, мов жива. Шановні друзі, було дуже приємно сьогодні з вами побачитись. Тут дуже багато авторів чудових у цій збірочці. Будемо потрошечки з вами читати і насолоджуватись поезією. Сьогодні я хотів би вам побажати гарного дню, гарного понеділочка, щоб він для вас був легеньким. Посилання на донати будуть знаходитися в коментарях. Всім гарної днини. До побачення.